Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де я щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами до буднів та свят. Сьогодні пропоную приготувати мариновані помідори з базиліком. Це дуже оригінальна та смачна страва, яка урізноманітнить ваше меню. Отже, для приготування цієї страви нам потрібно взяти дві чистих літрових банки. Обов'язково попередньо їх обробити. Нарізаємо по зубчику чеснику в кожну банку. Також додаємо по дві сушених гвоздики. Засипаємо по невеличкій чайній ложці без горбочка чорного, душистого або мішаного перцю.